Ти майор міліції? Ти скотина, а не майор міліції. Це, будь ласка, на це на манікюрене і на педикюрене существо. Про що він може ще говорити, цей підарас, вибачте мене?
Боже упаси, если мы будем оправдаться перед украинским народом. Ни в коем случае, мы полиция.
Я вас попросив руки за спину поставити.
Я ж не втручаюся. То я що...
Я попросив, будь ласка, ви...
То я не втручаюся, не ламайте мене, диви.
Я, я вас попросив, пожалуйста, заберіть.
Я не втручаюся. То я ж не втручаюся, руки від мене беріть.
Ну тут все не потрібно. Ви на дві...
То я що, яку-то фізичну силу використовую?
Ви виражаєтесь для припинення правопорушення.
То при чому тут виражається?
Що так? Одінь кайданки назад.
Ти чуєш мене? Я що, втручаюся? Чи що? У мене телефон в руках, дай.
Да, ви тільки що включали.
То дайте я по... То дайте я позвоню адвокату. Ви дасте мені адвокату повідомити?
Да, я вже повідомив.
То мого? Мого адвоката чи ні? Розумієте?
Заведіть другу руку за спину.
Давай, давай сюди.
Ви розумієте? Тут адвоката дайте повідомити, доступ до телефону.
Руку за повідомляйте, повідомляйте.
То доступ до телефону мені дайте.
Так є ж вон доступ.
То, то він хоче забрати руку. В чому? Я ж не втручаюся нічого.
Ви чуєте чи ні? Поставте руку за спину.
Ви чуєте, що я кажу? Я не втручаюсь, дайте адвоката повідомити. Дайте адвоката просто повідомити.
Так дзвоніть адвокат.
То дайте, ну, позвонити, в чому проблема, я не можу поняти.
В чому проблема?
Патрульний, складаємо.
Складу зараз. Не...
Все, представтесь, будь ласка.
Хто ви такі? Я? Ви хто такі?
Представтесь, будь ласка, патрульний.
Ви хто такі?
Патрульний, представтесь, громадянин України, от мій паспорт, дивіться, патрульний.
Все, до побачення. Щасливо, до побачення.
Не надо.
До побачення.
Патрульний, подождіть, ви сказали, що складете ще одну.
До побачення. Будь ласка, я проходжу.
Складіть патрульний ще одну. Руки уберіть від мене, патрульний.
Відійдіть в сторону.
То руки уберіть, руки уберіть.
Я йду собі. Відійдіть, будь ласка, в сторону.
Патрульний, руки уберіть.
Я вас попросив, будь ласка.
Патрульний, уберіть руки.
Не штовхайте мене, відійдіть в сторону.
Патрульний, уберіть руки, ви що?
Чуєте чи ні? Спокійно, спокійно, будь ласка.
Руки уберіть, патрульний.
Не заважайте мені йти.
Спокійно, ви знаходитесь в громадській будівлі.
Громадській будівлі.
Дивіться, я стою на місці, що?
Ну то стійте.
Почекай, почекай.
Володимир, ви знаходитесь в громадській
Вова, ну зачем?
А?
будівлі.
Помовчи, пожалуйста. Давайте пожалуйста, хай приймає рішення суд.
Ну я ж...
Патрульний, представтесь, будь ласка.
Без, поле... Без полеміки.
То пусть представиться.
Тоді вже представили свою
Хто ти такий?
Ну то хай зараз представиться, я представляюсь, дивіться.
Показуй документи. Показуй документи, я сказав.
Вова. Старший лейтенант Гладкий.
Ваше посвідчення.
Ну, це зачем разговаривать и провоцировать? Сказал. Ребят,
Гладкий Денис Ігорович.
пожалуйста, не, не ображайте один іншого.
Олександр.
Кругом обман, кругом обман. Уйду в туман, уйду в туман. Кругом обман, кругом обман. Уйду в туман, уйду в туман.
Вокруг меня иллюзия, написанная кем-то, некто, кто-то где-то неприметно одетый. Решает, где мы будем завтра и что делать, если внезапно меня эта тема заденет. Все люди ходят одним маршрутом, встают утром, начинаются рабочие будни. Кто-то на кухне, кто-то за рулем окухи, не парится от придуманной за нас житухи. А я у магазина снизу прикурю зипой сигу и зависну. Хотелось бы, как раньше, купить лимонад, но там теперь Е двести двадцать, краситель консерв. Кругом обман, кругом обман. Уйду в туман, уйду в туман.